Протягом року Міжнародний інститут свободи випустив три індекси, купу статей та публікацій, запустив українську платформу бізнесу, а експертів інституту запрошували провідні медіа та організації. Однак більшість із вас, хто дивиться це відео, напевно натрапила на нього із питаннями, хто це, що це, за чиї це гроші, кого ви обслуговуєте і з чим вас взагалі їсти. Що ж, вітаємо на каналі Економіки здорового глузду. І це відео саме для вас, адже сьогодні ми дамо відповіді на всі питання вище та розкажемо, чим ми займаємося вже цілий рік і будемо займатися надалі. Аналітичний центр, Think Tank, International Liberty Institute, ILI. Так, це все про нас, про Міжнародний інститут свободи. І це ще одна назва. Які асоціації виникають, зустрівши це словосполучення? Інституції, які створюють пусті папери та підробляють дослідження під потреби панівних еліт, чи неурядові структури, що здатні формувати здоровий світогляд і змінювати глобальні політичні та економічні процеси? Для розуміння суті нашої інституції варто розібратись, як виникали подібні організації і в чому їхня практична користь. Аналітичні центри зародилися в Великій Британії. Більшість дослідників погоджується, що першим аналітичним центром можна назвати Товариство Фабіана. Його створили англійські інтелектуали, що хотіли досягнути соціалізму. Однак ключове тут інше. Аналітичні центри починали свій шлях як дослідницькі групи. Вони об'єднували вчених і урядовців для обговорення питань політики в умовах конфіденційності. Як ми вже згадали, перші аналітичні центри засновувалися на впливі на конкретних людей чи групу, а не на широку громадськість. Однак ситуація змінилася в 1960-х. Саме в США розвиток аналітичних центрів був найбільш бурхливим, і в результаті вони стали невіддільною частиною політики країни. Але такі організації функціонували й в інших країнах. Розвиток аналітичних центрів – це особливість саме західної цивілізації. Доказом цього є розквіт мозкових центрів у Польщі. Тільки на початку 90-х, після звільнення країни соціалістичного табору і початку ринкових реформ, там одночасно з'явилось понад 10 потужних інститутів. А чи є підтвердження, що аналітичні центри дійсно впливають на політику країн? Скажете ви, і відповідь вам запропонують аналітичні центри, які давали поради, до прикладу, президенту Дональду Трампу. Під час його першого президентства з 2017 по 2021 рік низка консервативних та лібертаріанських аналітичних центрів активно співпрацювали з Трампом. Найчастіше це про Heritage Foundation. Центр виступає за зменшення державного втручання, зниження податків і посилення національної безпеки. Також можна знайти згадки про Cato Institute. Їхні ідеї дерегуляції та скорочення державних витрат збігалися з деякими аспектами політики Трампа. Прикладом із Європи є Institute of Economic Affairs, один із найстаріших лібертаріанських центрів. Олівер Летвін, який був членом політичного відділу прем'єр-міністра Маргарет Тетчер, сказав про нього так: Без ІЕВ та їх клонів не було б Тетчер і цілком можливо Рейгана. Без Рейгана не було б зоряних війн. Без зоряних війн не було б економічного краху Радянського Союзу. Цілий ланцюжок наслідків для фермера, що вирощує курей. Іншим аспектом впливовості аналітичних центрів є формування громадської думки. Зокрема, це здійснюється через індекси. В останні десятиліття це стало не просто інформаційним інструментом, а політичним важелем, орієнтиром для реформ, індикатором інвестиційної привабливості та міжнародної репутації. Ми вже маємо реальні приклади, які показують, що аналітичні центри не просто теоретики, а активні учасники політичного процесу, чиї звіти, рекомендації та лобіювання формують закони і рішення. Повернімося до ІЛІ. Ми вже зрозуміли його специфіку. Однак, що саме він прагне вирішити? Хто ці люди, які вирішили його заснувати? Аналітичний центр ІЛІ виник як відповідь на запит суспільства жити в країні, де основною цінністю є свобода, де вплив держави, тобто уряду і влади, чітко обмежений та зведений до мінімуму, а у сферах, як економіка, зведений до нуля. Адже людина у межах своєї приватної власності створює позитивну мотивацію для розвитку себе, своєї сім'ї, спільноти та країни. У той час як мотивація розпорядників чужого не призводить до гармонії інтересів у суспільстві, а породжує корупцію, дискримінацію та несправедливість. Ці переконання підкріплюються впевненістю, що право людини на життя забезпечується через інститут приватної власності, свободу вибору та відповідальність кожної людини за нього. ІЛІ не виник сам по собі. Його заснували свідомі громадяни України з різних сфер бізнесу та науки.
Міжнародний інститут свободи – це мозковий центр, котрий робить наступне. Насамперед, наша теоретична база, наукова база – це Австрійська економічна школа. Це одна з найбільш потужних наукових трендів та фундаментів в економічній науці. І ми це пропонуємо, формуємо, формулюємо і дамо як на рівні теорії, так і на рівні конкретних практичних рішень економічної політики. По-друге, ми робимо оригінальні індекси, котрі не робить ніхто не тільки в Україні, а також на світі. І це він під різних там сторін ми адвокатуємо свободу, котра має, безумовно, одні з найшвидших впливів на добробут.
Я вдячний засновникам Інституту свободи, до яких я мав честь приєднатися, в тому, що було прийнято рішення розповсюджувати ідеї свободи в Україні. На жаль, в нашій країні багато людей, які не розуміють, наскільки важливо мати вільний бізнес і вільну економіку. І тому інститут, який пропагандує ці ідеї, пояснює суспільству про те, що таке свобода, це інститут, який має отримувати максимальну підтримку від таких людей, як я, людей, які вважають свободи одною з вищих цінностей нашого суспільства.
Чим більше людей ми залучимо до вивчення економіки, чим більше людей ми просунемо ці ідеї, тим більше людей, які будуть чинити опір тим силам, які гальмують нашу економіку. І навпаки, щоб люди не заважали підприємцям робити економіку, створювати її, розвивати її. І тому давайте приєднуйтеся і ви до інституту, вивчайте з нами разом, читайте з нами книги, приходьте на конференції, підтримуйте просування знань. Бо саме знання – це єдиний фактор, єдина причина, чому Україна буде найбагатшою країною світу.
Грамотность общества, распространение идей свободы, идей свободной экономики, я считаю наиважнейшим. Поэтому, как я только услышал об этой инициативе, я, конечно, с удовольствием к ней примкнул, ну и по мере своих возможностей всячески помогаю этой инициативе.
Я приєднався до заснування Українського інституту свободи, тому що я вважаю, що курс України є неправильним. Ми зараз будуємо соціальну країну, але соціальну країну, на мою думку, неможливо побудувати, коли твоя країна є надзвичайно бідна. І це було до війни, під час війни ця ситуація стала навіть гіршою.
Певно, найголовніша мотивація – це бажання, щоб вже мої діти жили в іншій країні. Добробут кожної з країн, він починається з економічного успіху. Мені би хотілося, щоб ми взяли цей найкращий приклад з тих країн, яким вдалося. Тут є однодумці, і Міжнародний інститут свободи – це і є ті люди, які хочуть і будуть пропагувати ті цінності. Я бачу, що саме такий шлях, і він має розпочатися з економічної свободи.
Ми живемо у час, коли поширення здорового глузду важливе як ніколи, у час екзистенційної війни. Україна потребує змін уже сьогодні. Саме тому кожен може долучитися до творення інституту. Ви можете стати як меценатом, як патроном, так і експертом чи навіть інфлюенсером. Шукайте наші контакти на сайті.
За цей рік нам вдалося провести багато досліджень, цікавих досліджень, з якими ви можете знайомитися на нашому сайті. Ми заснували постійно діючі три індекси, завдяки яким ми будемо вимірювати стан України в тих чи інших сферах. І кожного року ми будемо видавати, виробляти новий індекс. А крім того, ми розробили цікавий сайт. У нас є своя сторінка, де ви можете ознайомитися з нашими матеріалами. У нас з'явився наш YouTube канал, де також ви можете почути експертну думку наших експертів, засновників, меценатів.
Нашу діяльність можна умовно поділити на декілька напрямків. Перший – це дослідження. Ми регулярно створюємо наукові продукти. Це єдиний аналітичний центр в Україні, який може похвалитися такою плідною роботою. Важливо зазначити, індекси ІЛІ – це не пусті описи проблеми. Ми даємо рішення, рішення, які політики можуть брати та імплементовувати вже сьогодні. Другий – це популяризація ідей свободи. Наших експертів запрошують відомі українські медіа, ми проводимо презентації наших досліджень, а також міжнародні конференції, що стають майданчиком обговорення реформ у нашій країні. Зокрема, мова йде про читання Мізеса. 4 жовтня ми зберемося вже вдруге у рідному місті знаного у всьому світі економіста Людвіга фон Мізеса. Шукайте посилання в описі та реєструйтесь. Чекатимемо на вас. Третій – це проєкти ІЛІ. Ми стаємо майданчиком, де бізнес та науково-аналітична спільнота об'єднують зусилля задля спільної розробки та просування документів. Наші цьогорічні досягнення є невеликою, але все-таки перемогою, яка стане надійним фундаментом наших майбутніх звершень. Дякуємо вам за перегляд! Слідкуйте за нами у наших соцмережах, читайте матеріали на сайті і реєструйтесь на міжнародну конференцію читання Мізеса. Всі деталі в описі. Далі буде.